Це перша персональна виставка Dali в Україні. 33 літографії до Рівного передали 12 колекціонерів із власних зібрань. Аж 2 місяці роботи сюрреаліста доступні його критикам, шанувальникам та тим, хто ще нічого не знає про іспанського художника.
Ми спочатку сподівалися на 10 літографій, оскільки це були такі реальні плани, але оскільки в галереї є уже ім'я, то приватні колекціонери України погодилися нам допомогти.
Знаний у Рівному художник Анатолій Іваненко пропустити, зізнається, відкриття експозиції Dali то ніби згрішити. І хоча він і сюрреаліст, префікс «сюр», переконаний, можна сміливо ігнорувати.
Він реалістичний від багатьох художників, в тому числі від Вермеєра, якого він дуже любив, і від Леонардо. Тому що його картини, вони реалістичні не по зображенню, а реалістичні по відношенню до життя, коли все мікшується в житті.
До прикладу, ось ця тигрова лілія то зовсім і не квітка, то уста, очі, брови й інші частини тіла повій одного із 15 борделів у Барселоні. Об'їздити усі у місті будинки розпусти заради серії «Сюрреалістичні квіти». Така була забаганка художника замовнику, щоб виконати роботу. Він оригінальний і неповторний, цим і заробив собі ім'я, каже мистецтвознавець.
Вважається, що його роботи дещо бутафорні, неживі, у них застиглі. Ось. Дехто ним захоплюється. Ну, власне, ця розбіжність, вона йде йому лише на користь, тим самим підігріваючи інтерес до нього.
У експозиції представлені літографії різного періоду життя митця. Найдорожчі – перші 10 відтисків. Традиційно із-під форми виходить аж 2000. Та навіть тисячний оригінал із підписом Dali на аукціоні купують за 2-3 тисячі доларів.
Дана копія є 1008 з 2000 примірників, які взагалі є представлені у світі. В нас представлені літографії, які тиражувалися і тиражем 2000 примірників, є і 300, і менше.
А ці літографії сюрреаліст відтискав для себе, як кажуть, у шухляду. Відповідно, не нумерував, а позначав літерами.
Склалось так, що серії, які Сальвадор Dali позначав буквами АЄ, тобто авторські, на сьогоднішній день мають набагато більшу цінність, і всі колекціонери, власне, гоняться за цими роботами.
Варто, радять мистецтвознавці, приглядатися і до Сальвадорових підписів олівцем. Для літографій він мав інший, ніж для документів більш простіший. Але на кожному відтиску підписи відрізняються. Тетяна Коваль, Артем Лагоський. Новини Рівного.